Привіт із сонячної Італії. Отримала після останнього відео свого багато запитань з приводу місця мого знаходження, з приводу контактів волонтерів. І ось вирішила скласти це відео таким чином, що моя мета, щоб найбільше українців, найбільше людей, які потребують підтримки і допомоги у чужій країні, в Італії безпосередньо, могли отримати цю підтримку і допомогу. Для того мені потрібна також ваша допомога, щоб ви розповіли про цей канал багатьом іншим людям, щоб ділилися посиланням на канал. Тому пропоную такий квест цікавий від вас, посилання на канал ділитеся. І як набереться більше тисячі підписників, ну, відмітка в тисячу, з того моменту я надам вам у відкритому доступі контакти волонтерів, які допомагають фінансово, які допомагають матеріально в Італії. От таким чином ми зможемо допомогти багатьом людям. А тема сьогоднішнього відео – як зробити оспіталіту. Більше це стосується тих українців, які тут вже проживають, які орендують житло або мають у власності в своє житло. Так от, документи потрібні такі. Насамперед, документи людини, яка робить оспіталіту, контракт на квартиру або документи, які підтверджують власність квартири. Треба заповнити модуло, бланк спеціальний надається, і віднести в поліцію. Там зареєструють і поставлять печатку. Потрібно два екземпляри мати, щоб подати надалі на документи. Ось така тема. Все робиться швидко, легко. Якщо щось не зрозуміло, я підберу можливість пояснити детальніше. Гарного дня! Па-па!